Зараз ми всі знаходимося на порозі відкриття шостої печатки. І звідки ми це знаємо? Тому що ми знаходимося в біблійній церкві. І тільки будучи в біблійній церкві, ми можемо врятуватися. Тому що ми вивчаємо Слово Боже, і нас вчать Слову Божому. А в Слові Божому написано, що було, що є і що буде. І якщо ми будемо зберігати Слово Боже, Бог буде зберігати нас. І тому так важливо пізнавати Бога через Його Слово, вивчати Слово Боже, щоб розуміти, що буде далі і як нам від цього зберегтися. Признак того, що ми зараз знаходимося на п'ятій печатці, це те, що дуже гонять християн. Зараз пік гоніння на християн. Уже в 145 країнах гонять дітей Божих. І це є прямим признаком п'ятої печатки. І вже відкриття шостої печатки незадовго. І що буде, які події будуть відбуватися? Луки, 21 глава, 25 вірш. І будуть знаки на сонці, місяці й на зорях, а на землі переполох народів, стривоження шумом моря та його хвилями. Люди змертвіють від страху, очікуючи те, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме у хмарі з силою і славою великою, як це почне збуватися. Випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. А чому ж люди замруть від страху? Тому що ми можемо далі бачити, що буде відбуватися. Откровення, 6 глава, 12 вірш. Я глянув, коли відкрив він печать шосту, і от землетрус великий відбувся, і сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став як кров, і зірки небесні попадали на землю, мов смоковниця обсипає недостиглі смокви свої, вітром великим трушена. Небо відійшло, мов книга сувій звиваний, і кожна гора й острів із місця свого рушилися. І царі земні, і вельможі, і тисячники, і багатії, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися в печерах та скелях гір, і кажуть до гір і до скель: упадіть на нас і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього, і хто може встояти? Ми бачимо, що з відкриття шостої печатки починається суд Божий, і Бог виливає свій гнів, і буде 7 труб і 7 чаш гніву Божого. Коли вострубить перша труба, Откровення 8:7, з неба піде град і вогонь, змішаний з кров'ю, і третя частина дерев згорить, і вся зелена трава згорить. Друга труба, Откровення 8:8, як ніби велика гора, палюча вогнем, впала в море, і третя частина моря стала кров'ю, тому що всі люди, всі моряки, хто знаходилися на третій частині моря, вони загинули від того, що впала ця гора.
Труба третя, Откровення 8:10. Впаде з неба велика зірка, горюча, подібна на світильник, і впаде на третю частину рік і на джерело вод. Ім'я цієї зірки Полинь. Третя частина вод стане полином, і багато людей помре від вод, тому що вони стануть гіркими. Даже воду неможливо буде пити, тому що вода стане гіркою. Четверта труба. Поражена буде третя частина сонця і третя частина місяця, і третя частина зірок. І тому третя частина дня буде не світла, так як і ночі. Коли виструбить п'ята труба, відкриються двері в страшний потойбічний світ. І вся та нечисть, яка була закрита від нас Богом, і куди люди стукали і хотіли відкрити цю завісу потойбічного світу, вони всі вийдуть звідти і будуть знущатися над тими людьми, які знаходяться на землі. І коли вострубить шоста труба, людство почне кроваву світову війну, і ті, хто виживуть в цій війні, продовжать поклонятися бісам і ідолам, і вони не покаються і не прийдуть до Бога, і отримують печатку 666. І коли сьома труба вострубить, мертві учні Христа воскреснуть нетлінними, а живі зміняться. І діти Божі отримають життя вічне і безсмертні тіла. Чи попереджає нас Бог, що нам робити? Чи потрібно нам готувати собі бункери під землею, під водою чи в космосі? Можливо, нам потрібно десь на Марс переїжджати? Ні, Господь каже, бодрствуйте і моліться, і тоді збережу я вас від цих страшних подій. А що таке бодрствуйте? Перебувати у вченні апостолів і в приламленні хліба насущного кожного дня і молитися. Тільки так ми можемо врятуватися, якщо ми будемо учнями Ісуса Христа і будемо перебувати в вченні апостолів і в Слові Божому. І сьогодні вже є люди, які готуються до судного дня. Будуються станції життя в космосі, на глибинах океану, і будуються різні літаки судного дня, запаси їжі. І люди готуються до цього, люди вірять і знають, що це може прийти, це може відбутися, і ми вже на порозі цього. Але багато віруючих не розуміють і до сих пір сліпі, і не розуміють, що буде відбуватися далі. Тому нам всім потрібно просинатися. Від Бога ми ніде не можемо втікти. Бог буде бачити нас всюди. І тому ми повинні тікати саме перше у волю Божу, учнівство і ставати дітьми Божими.